Так, установив на швеллер, приварив пластину під двигун, поставив під нього резинку, щоб болти, ну, трясе воно однаково, але хоч щоб болти не відкручувалися. Ну, я під все время підставляю під елект під бензиновий. Так, установив електродвигун, заводив, провіряв. Тепер, значить, зараз ось мені Юра Чепіль прислав ось такі колеса. Два штучки, спасибі йому. Спасибі, Юра, тобі за колеса. Поставлю, перероблю сюди колеса. З однієї і з другої сторони. А тут перероблю просто підножку, ручки. Ну і там буде далі ящик, теж стоять ящик, а може ящик окремо для електро розеток і всього. Ну, це так, вже я кажу, стаціонарно пробую робити. Так, вчора доробив генератор, поставив його на ножки, на колеса. Сьогодні підключив, вже завів, підключив лампочку, поставив таку на розжарювання, навіть, щоб нагрузку. Зараз підключу електродвигун від стиральної машинки на сто вісімдесят ват, це від старих машинок з конденсатором. Компресор з холодильника, я не знаю, скільки він там ватт. І насос центробіжний, чи ракушка, як він називається, триста сімдесят ват. Поставив ще доповнительну переноску, бо не все включається. Так, включаємо. Так, що таке? Не поняв. Так, включаємо насос. Так. Насос працює. Так, далі включаємо компресор. Ой, так, де він? Компресор працює, насос і компресор, пішла нагрузка, стало двісті, з двохсот тридцяти до двохсот дев'ятнадцяти. Так, компресор, як бачите, качає, камеру накачує. Робота. О, треба виключити. Компресор і цей працює. Так, тепер подивимося, що цей не пішов. Так, включаємо. О, працює і сто вісімдесят ват. Нагрузка впала на трьох агрегатах до двохсот восьми. Ну, зараз виключимо так, насос ракушку, бо його не можна довго.
Так, виключили насоса двісті вісімнадцять. Виключаємо компресора. Ай. Виключаємо насос. Так. Виключили того двигуна. двісті двадцять сім. Це один компресор робота двісті двадцять сім. Ну що ж, глушим. Значить, як для битових. Ще хотів перевірити насоса в колодязі, ну це треба зараз, зараз світла немає, це там треба відключувати, перекидати. Вирішив не робити. Не підключати. Хватить цього нагрузки, працює. Двигун підключений на трикутник і конденсатори на трикутник. Тобто від одного до другого. Ну, це тут схеми всі на цьому є, як вони підключаються. В основному це в мене, як кажуть, силовий агрегат, зроблений не під генератор. Це так, временно, я думаю, що в нас все, слава Богу, буде настроїться і нам ці генератори, як кажуть, не понадобляться. Щоб світло було, все було добре і благо, головне, щоб мир був. Це в мене буде, я хочу зробити веткодробитель. Навіть не веткодробитель, а такий, щоб траву вбив, там, квітки, бур'яни, кукурузу, з винограда лозу. Значить, буде електродвигун, привод. Тут буде стояти далі там на циркулярках, або як я зроблю, побачу. І це буде як силовий агрегат. Якщо туди зняти, можна хоч циркулярку хоч підключати або від бензинового двигуна, або від електродвигуна. Ну а наразі це генератор. Оце вже тема, звісно, як кажуть, надоївша на каналах, але ж у нас як? Якби був сніг, він трошки випав, то всі б сніг відкидали, показували б про сніг. У нас технічні канали. Літом ми окучуємо, копаємо картоплю, весною садимо, фрезеруємо, осінню оремо. І так і показуємо. Це не тік-ток, що там задницею покрутила, губами поплямкала і куча просмотрів, куча підписчиків. Ну, це для молодіжі. А так, у нас технічні канали, значить так, значить, довольний я ним, на холостих оборотах. Тільки туди треба, мабуть, більшого шківа поставити. Тому що або у мене конденсатори по сорок мікрофарад, у мене один є на тридцять, ну, одного послідовно вони під'єднуються на зірку, одного кидати нема смисла. Треба ще два на тридцять і провірити на тридцять мікрофарад. Менші конденсатори, тоді можна більше газу давати. А так, як бачите, трохи просаджує. Сьогодні я не підключав ніяких колекторних двигунів, болгарок, це все понятно, вони пускаються дуже хорошо. Не підключав чайників, тому що нема смисла генератора заводити і чайником гріти воду, якщо можна воду нагріти на газу. Так що Такий сьогодні в мене, як кажуть, фінальний акорд по генератору. Я його зробив, осталось покрасити. Хай він буде. Двигуна я цього з ним поставлю на міні-трактор. Ну, його чотири болти відкрутив туди-сюди, це в мене швидко. Ну що ж, всім до побачення.